Зібралися вздовж Хрещатика. Для них парад сьогодні коментує через гучномовці журналіст Українського радіо Дмитро Хоркін. Ви його будете чути. Я ж, Юрій Макаров, втручатимуся тільки в паузах для того, щоб відкоментувати той чи інший момент сьогоднішньої церемонії. Репетиції.
Бойові прапори для вручення військовим частинам, які беруть участь в антитерористичній операції, внести.
Репетиції параду відбувалися в центрі Києва вже кілька попередніх днів, і було чимало суперечок в суспільстві, чи варто проводити такий гучний захід, коли на фронті не припиняються обстріли та інші провокації, чи не варто всі ці сили спрямувати безпосередньо на передову. Є дві відповіді. Перша – це від учасників параду, з якими напередодні мали змогу спілкуватися кияни. Частково це курсанти, але головним чином це вояки, які прийшли сюди з бойових частин, хтось із фронту, хтось із резерву. І вони вважають за честь пройти столицею в святкових колонах. Ну а другий аргумент – це від самих киян, які вишикувалися обабіч Хрещатика. До речі, хтось там казав, що асфальт на центральній вулиці пошкодили траками танків. Це щойно я спеціально дивився, немає там ніяких слідів, дорога не ушкоджена, а якщо десь там далі від центру є дірки, то це не від танків, асфальт треба краще класти. І ще один пункт. Вся, практично вся техніка, яка буде сьогодні показана на параді, відразу ж з параду відбуває на фронт. Це танки, БТРи, бойові машини піхоти, бойові машини десанту, гармати, гаубиці, зенітні комплекси, системи залпового вогню, тягачі і вантажівки. Вони або щойно виготовлені, або щойно пройшли ремонт і модернізацію на заводах вітчизняного оборонного комплексу. І це не показуха, це наша гордість, перепрошую за пафос.
Начинаем?
Ліворуч. Рівняйсь. Струнко. Рівняння ліворуч.
Так, сьогодні на святі ми не забуваємо тих, хто тримається під мінами, снарядами і кулями з кулеметів і снайперських гвинтівок у окопах, бліндажах, на блокпостах на сході країни. Ми вітаємо наших героїв. Ми також пам'ятаємо тих, хто вже віддали своє життя в битвах з російським агресором.
Командує парадом командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Попко.
А також по справедливості ми пам'ятаємо героїв усього минулого століття і визвольних змагань, і Другої світової, і партизанської війни, і героїв Небесної Сотні.
Товаришу командувач парадом, війська для проведення параду з нагоди відзначення 25-ї річниці незалежності України вишукувані. Перший заступник начальника Національного університету оборони України імені Івана Черняховського генерал-лейтенант Тарасов.
Командувач здійснює об'їзд військ. Серед учасників військового параду – учасники бойових дій, сучасні захисники незалежної України, мужні воїни, які виявили героїзм і відвагу у боротьбі з агресором. Серед них герої України генерал-майор Михайло Забродський, полковник Василь Зубанич, майори Євген Межевікін та Олександр Порхун. За мужність та героїзм, проявлені при виконанні бойових завдань на сході України, понад 300 учасників параду відзначені державними нагородами. У парадному строю Національного університету оборони України імені Івана Черняховського 118 офіцерів, учасників бойових дій. Серед них лицари ордена Богдана Хмельницького, підполковник Дмитро Кащенко, майори Олег Моркатов та Олександр Трошин. У строю зведеного підрозділу високомобільних десантних військ кавалер ордена за мужність третього ступеню сержант Владислав Лозовенко, нагороджені медаллю за військову доблесть старший сержант Володимир Возняк, молодші сержанти Андрій Ратич та Володимир Сирота. Серед учасників параду курсанти Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, добровольці сержант Руслан Безтільний та старший солдат Роман Базицький.
Вільно!
Курсанти військової академії, сержант Олександр Кандибка, молодший сержант Юрій Кравчук, солдати Володимир Жуков, Костянтин Зєнов та Іван Бурлака, які у складі добровольчих батальйонів виконували завдання по захисту незалежності та територіальної цілісності України і сьогодні виконують конституційний обов'язок у лавах Збройних сил України. У строю військовослужбовці резерву, учасники антитерористичної операції, лицар ордена Богдана Хмельницького лейтенант Дмитро Кошка, кавалер ордена «За мужність» Ярослав Зарєчнєв, які після отриманих у боях поранень повернулися до строю. У строю ветеранів антитерористичної операції учасники бойових дій, які нагороджені державними та відомчими нагородами. Серед них лицарі ордена Богдана Хмельницького, капітани Андрій Янченко, Микола Кобилінський та Роман Василенко, старші лейтенанти Павло Вовк та Сергій Грюканов, 46 кавалерів ордена «За мужність» та 73 ветерани, які нагороджені медаллю «Захиснику України».
Так, це не показовий парад. Це парад справжніх недекоративних воїнів. Ми вшановуємо їх, і, як я вже казав, ми вшановуємо водночас тих, хто віддав своє життя за Україну, і героїв усього минулого століття, визвольних змагань Другої світової, і партизанської війни, і українських дисидентів, і героїв Небесної Сотні, і портрети тих, кому ми завдячуємо своєю свободою, весь час з'являються на величезних екранах над Майданом. Недарма відбувалися репетиції впродовж останніх днів. Все відбувається буквально за секундомером. Зараз чекаємо прибуття Верховного Головнокомандувача, Президента України.